Серія номер 2.
Зустріч жаби і ведмедя. Йшов одного разу Мішка до озера попити води. П'є він, п'є він, і тут виходить жаба і каже:
Ти хто?
Я Мішка.
Я жаба. Що ти робиш?
Я поп'ю води і збираюсь у похід.
А куди?
Я йду в Лапландію до Дід Мороза.
Я теж хочу піти з тобою.
Ну, пішли.